О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Нітон. До речі, якщо в відео я про щось говорю, що має фактичне підтвердження, але я не показав це в відео, напишіть коментар із тайм-кодом. І у вигляді покарання я кидаю сто гривень в монобанку на Зе Ес У. Нітон. Да. Це яскравий приклад того, як блогер переходить в український ютуб, не видаляє свій старий московицький канал, а потім в якийсь момент вирішує повертатись на московицький канал. На московицький канал. Насправді про Нітона я трішки розповідав в одному своєму відео, де розповідаю про блогерів, що перейшли на українську мову. Нитон або ж Нітон був москвомовний канал по Майнкрафту. Перед остаточним переходом на українську він робив приблизно так само, як і умовний Лупрей, тобто робив однакові відео українською і московицькою. Але це було буквально десь три-чотири відео, і потім він забив на старий канал московицькою. Перехід на українську почався в травні двадцять другого року. І от приблизно через два роки, ну після того, як Нітон перейшов на українську, без усіляких попереджень, без якоїсь такої, ну, видимої на то причини, він припиняє випускати відео на українському каналі, принаймні поки що, і натомість випускає нове відео московицькою на старому москвомовному каналі. Так-так, той самий старий канал, який він не видаляв і де він нічого не сказав про війну і ніяк не засудив московитів. Канал з аудиторією майже в півмільйона підписників. Відео, на якому набирали мільйонні перегляди. Але щось пішло не так, і нове відео не набрало навіть ста тисяч переглядів. Цей випадок – це яскравий приклад того, що якщо ви змінюєте мову і створюєте новий канал, то не варто, як то кажуть, перевзуватись і повертатись на старий канал. Особливо під час війни. Окей, давайте розглянемо цей випадок більш детально. Заходимо в спільноти Ютуба на його обидва канала, і що ми бачимо? Жодного засудження московитів, жодного слова про війну, навіть натяку. А може, ну, щось в Телеграмі. В принципі, усе так само. Єдине, що він сказав, що він з України, і потім переробив Телеграм для української аудиторії. Ще там, здається, були поздоровлення з Днем Незалежності і з Днем Прапора. І все. Він нічого не писав про війну, він не робив якихось зборів, немає ніяких звітів про донати на Зе Ес У. Ні, він просто вирішив робити відео українською. Мабуть, тому що побачив в цьому хайпову тему, а не тому, що він так захотів. Бо я, наприклад, перейшов на українську, бо для мене усе, що звучало московицькою, одразу тригерить лютий негатив. Мені просто ригати хочеться. Особливим для мене моментом став момент, коли я побачив кадри з Бучі та Ірпіня. Знаєте, це відчуття, коли ти хочеш спалити в собі усе знання мови, носії якої зробили такі звірства. Але є і такі, як, наприклад, Хрюманвзадович, які майже прямо кажуть, що перехід на українську для них – це була хайпова тема, не більше того.
Значит, смотрите, для того, чтобы ответить на вопрос, почему я снова решил вести ай ти и на русском языке, потому что у нас всегда было на русском языке, <laughs> это мой родной язык с детства так получилось, хотя у меня часть семьи говорила на украинском языке по одной линии, а часть на русском языке, только на русском по другой линии. Ну вот, потом я переходил на украинский язык, почему? Ну, давайте ответить на вопрос, почему я решил снова вернуться э, на русский язык именно в ай ти-проекте, не в игровом, игровой остается на украинском, потому что изначально я перешел на каком-то на втором, третьем месяце войны на украинский. Почему я это сделал? Почему я перешел? Не очень хорошие люди, скажем так, говорили о том, что вот, я там переобулся по причине того, что это теперь стало популярно, надо там... Это действительно стало популярно, но перешел я потому, что я захотел поддерживать украиноязычный контент. Если забегать наперед, э, от этого я получил только минусы. Как вот оказалось, если смотреть уже так стратегически, да, назад оглядываться. Какие минусы? То есть я потерял много реклам, я потерял очень много денег, очень много денег по факту, сравнивая с аудиторией, которая у меня была на ай ти-канале, с том всем контентом, рекламными предложениями и так далее. Более того, опять же, говоря, когда я перешел на украинский, сначала все было очень хорошо, на удивление даже украиноязычный контент, э, канал у меня развивался еще быстрее, нежели айтишный канал. Те, кто давно подписан на Human Last Games, следит за мной, ну, то есть в самом начале очень было тяжело. Первые полгода, полгода! Э, ты работаешь просто на энтузиазме, слава богу, он у меня тогда присутствовал. И, ну, там, я когда видел условно два-три подписчика в день, и там, я не знаю, пятнадцать просмотров на видосе, я такой, вау. Ну, то есть было такое дело. С украиноязычным контентом такого не было, там сразу буст был очень хороший. А если бы я зашел в рынок на месяц-два раньше, о, вообще была бы другая история. Вот, ну, это Проводя параллель. Короче, я перешел, потому что я хотел, по... <laughs> будет пафосно звучать, потому что по воле сердца, души, не знаю. Поддержать украиноязычный контент, потому что я это хотел. Более того, у меня уже все было готово. У меня уже была полностью готова студия, я умел пользоваться YouTube, алгоритмы, ну, короче, вот все эти технические моменты, снимать, ракурсы, все это было понятно, монтаж и так далее. Вот это хорошо очень получалось. До момента, пока я не, не начал наблюдать за некоторыми, м- некоторым срезом общества, которые негативно ко мне почему-то относились со старта и потом в перспективе. То есть я сначала не обращал к этому внимания, думаю, ну попадались такие люди. А потом, как оказалось, все-таки существует группа людей, скажем так, срез общества, который не приветствует тебя, что бы ты ни сделал. Сначала тебя там... Ну, я сейчас не хочу быть голословным, верьте, не верьте, но у меня там скриншоты есть, если что, со всех этих и старых переписок, и не очень старых. Когда ты берешь рекламу у одного проекта <laughs> украиноязычного, скажем так, да, а, и в нем подписчики называют тебя а, то ли долбоебом, то ли что, только потому что ты вот создал украиноязычный контент, уже там было два или три видео, видеоролика, или один, я не помню, ну что-то до трех, по-моему. Ну, вот, ну, на украинском языке, но при этом у тебя на этом канале оставались какие-то старые видосы на, на русском, все, ты, короче, плохой, надо все нахрен оттуда сначала удалить, а потом ты будешь делать. То есть ты переходишь, тебе, тебя уже начинают некоторые типа гатить. Я думаю, ну ладно, ну попался такой человек. Потом оказалось, что это в блогерской некоторой движухе такая же история. Я думаю, окей, я буду сам. Я привык, я могу развиваться сам, я умею, я могу, для меня это не проблема. Но потом на меня начали катить бочку. Я сейчас все это обсуждать не хочу. Те, кто в курсе событий по Human Was Games, пожалуйста, вы в курсе всех событий. Если кому-то будет интересно, мы можем эту историю зафиксировать и на русском языке. Как бы все это есть и на украинском языке в ряде стримов. И я вот недавно м- думаю, я вкладываю очень много времени, до сих пор вкладывал а, в украиноязычный контент. До этого, ну и я заметил, что мой энтузиазм, он сгорает, потому что этот проект Human, Human Was Games, игровой, он убыточен. С самого начала он был, был убыточен, там чуть-чуть потом уже, когда появлялись подписчики и так далее, а, люди начали финансово спонсировать там на том же Патреоне, донаты и так далее, все равно он был убыточен. Всегда, все, каждый месяц это был всегда в минус. Просто сейчас минус еще жирнее, чем был. Вот. Я себе все это мог позволять и позволяю сейчас только по той простой причине, потому что, ну, скажем так, все еще есть финансовая подушка. Но, но продолжение Human Was Games игрового контента, он был и есть возможен только потому, что у нас есть ребята, которые поддерживают здесь, здесь, есть еще часть людей, которые находятся на Патреоне и в спонсорах YouTube. Только из-за этих людей в последнее время существует этот проект. Я не хочу сейчас, чтобы некоторые обижались, ну или подумали, что вот, я вот хотел бы задонатить блогеру, но не могу. Не, ребят, смотрите, все, кто смотрел, все, кто комментировал, ставил лайки, я это ценю, это, это самое главное.
Вот, но будем реальны, эм, чтобы жить, надо кушать, чтобы кушать, надо иметь на это деньги. Вот, поэтому вот сейчас все реально стояло на этих там условно, да, ну, образно скажем, на трех слонах, да, и Human Mass Games держится до сих пор именно на этом. Я бы с радостью дальше продолжал, я бы, наверное, даже не думал особо.
Да, його контент настільки неприбутковий, що він вже рублі збирає.
I'll have to ask my accountant about that.
Взагалі, я дуже волаю з блогерів, які кажуть, що їхній канал живе виключно за рахунок тих, хто підтримує їх фінансово.
Why are you crying?
Трясця, це якесь лицемірство, якщо чесно. Тобто цим блогерам не цікаво робити їхній контент, і роблять вони його лише щоб отримати якусь копійчину. Хоча могли б піти на звичайну роботу і не довелось би так корчитись. Не зрозумійте мене неправильно. Я вдячний своїм спонсорам каналу і тим, хто донатить, і тим, хто просто дивиться кожне відео, і тим, хто ставить вподобайки і робить репости. Просто практично весь заробіток з Ютуба я витрачаю на допомогу Зе Ес У чи на волонтерку. І це не для того, щоб якось, знаєте, зараз відбілити себе перед вами. Ні, я далеко не свята людина, просто я вирішив заробіток з Ютуба віддавати на допомогу Зе Ес У чи на волонтерку. А живу я за рахунок того, що я працюю на звичайній роботі. Ті, хто давно дивляться мене, і так знають, що я звичайний таксист. Так, я спеціально почав частіше казати, ким я працюю, ну, що я працюю таксистом, щоб ви писали в коментарях «Ха-ха, таксист вивалює свою аналітику». Ну да, напишіть, якщо вам так хочеться показати, що ви розумніший за таксиста. Це ж так працює. Окей, повертаючись до Нітона. Чи зрадник він? Ну, я б не сказав, що він прям зрадник, адже він не рекламує московитів чи московитські сайти, він не збирає рублі, як той же ХрюкманВзадович, він наче не захищає московитів і не виправдовує напад на Україну. Просто він вирішив перейти на українську мову, мабуть, в той момент, коли почув, що на Московії будуть закривати Ютуб. Потім він побачив, мабуть, що він не отримує стільки переглядів, скільки у нього було на москвомовному каналі. Останнім часом у нього було по чотири-шість тисяч переглядів на відео, хоча десь ще, мабуть, рік тому у нього було по сто-двісті тисяч переглядів.
І, мабуть, саме тому він вирішив спробувати повернутись до московицької аудиторії. Це лише мої здогадки, не більше того. Але хейту він отримав з обох боків, адже перевзуванців, ну, ніхто не любить. Нітон – це яскравий приклад того, що подібні експерименти не варто робити. Особливо зараз, коли московицькі ютубери та глядачі не монетизуються. Та й сам Ютуб на Московії поступово блокується самими ж московитами. Ми усі повинні винести урок з цієї ситуації, щоб більше не вставати на такі граблі. Але що зараз робити? Хейтити і булити Нітона? Це, звісно, ваше право. Хоча я пропоную те, що ми з вами робили на початку повномасштабної війни. А саме підтримати його переглядами. Сходіть і подивіться усі його відео українською. Кому від цього буде гірше? Все одно гроші з переглядів він витратить в Україні. Ну, звісно, можливо, ще десь, сподіваюсь, він не додумається купляти щось у московитів. Нам з вами треба зробити так, щоб у нього виросли показники переглядів, ну, на українськомовному каналі, і щоб він побачив цю різницю між переглядами на москомовному каналі і на українськомовному каналі. Ми з вами не знаємо, що стало причиною для переходу з української на московицьку. Можливо, там якісь особисті проблеми, не знаю. Але якщо ви хочете, щоб подібний контент, як у Нітона, виходив частіше і частіше, а це не якісь там типові прожив сто днів на хардкорі, то треба хоча б підтримувати такий контент переглядами та вподобайками. Немає сенсу булити автора, бо він скоріше піде туди, де його приймуть з меншим хейтом. Московити вже висловили своє невдоволення, а нам залишається лише підставити плече людині, яка оступилась. Я розумію, цим відео я, мабуть, шокую <laughs> всю свою аудиторію, хоча я багато разів говорив на теми, які, ну, скажімо так, непопулярні і говорив щось непопулярне. Хоча майже в кожному відео я кажу, не займайтесь булінгом. Так, у мене на каналі ми часто піднімаємо тему малоросів. Багато хто каже, що я скажений націоналіст. Хоча я завжди за діалог, особливо з тими, хто живе в Україні. І сподіваюся, що після моїх відео люди почнуть розуміти, що робити контент московицькою Ну, по-перше, це крінж. По-друге, це вже навіть фінансово невигідно. Тож, пам'ятайте, в єдності наша сила. А зараз, увага, донатний інтерактивчик. Один наш товариш на три де принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають зе ес у, а ті, в свою чергу, ось такі іграшки, ну, відправляють москвопітекам. Одна така іграшка коштує двісті гривень, це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, деякі організації дають їм трошки волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу для вас. Ви донатите двісті гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли, щоб було написано на ось такій іграшці. Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді. Ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба і по можливості буду вставляти в відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви вже задонатили. Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео. Або десь отут на екрані. До речі, хочете допомогти зі звільненням Курської Народної Республіки? Що ж, тоді у мене для вас є цікава пропозиція. Пам'ятаєте хлопців, для яких ми закуповували тактичні рукавички, прилади нічного бачення, ноутбуки і таке інше? Так от, це одинадцятий танковий батальйон, який приєднали до двадцять третьої бригади. І зараз їх відправили на Курський напрямок. І саме зараз їм дуже потрібні детектори дронів. Саме тому зараз з громадською організацією «Нескорені, мудрість і відвага» ми збираємо на детектори дронів. Я буду замовляти такі детектори, по можливості перевіряти їх. Зараз, до речі, в мене є дрон для тестів. І буду відправляти їх на Курську Народну Республіку. До речі, хлопці з бригади передали, ну такі, знаєте, гарні кадри їхньої роботи. Зацініть цю магію.
І щоб якось вас заохотити, я буду розігрувати різні ніштяки, які передають мені військові. Наприклад, зараз на розіграші у нас буде герб України, викладений мною ж із гільз. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на Монобанку ви знайдете в описі до відео. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота і після закупівлі. Усі минулі звіти ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Дякую всім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну і якщо вам подобається контент, запрошуємо вас стати спонсором каналу. Ви можете оформити будь-яку підписку на наш канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх. Також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів, колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони конкретно так зашкварились. А також спонсори з рівнем Зрадожеріус можуть пропонувати назви каналів, огляди на які вони хочуть побачити швидше. Або ж ви можете підтримати нас копійчиною на Монобанк, через PayPal, через Donatello і через крипту. До речі, щиро дякую ось цим спонсорам і донаторам місяця, можливо. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне саме українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато. До речі, я тут трохи експериментую. Як вам новий трек для кінцівки відео?
ЗрадоЖери, ЗрадоЖери, куди тікаєш ти, колаборантічок? ЗрадоЖери, ЗрадоЖери, кожен малоросік буде плакати.